Журналістам «Слова Волині» стали відомі подробиці подвійної ДТП із фатальними наслідками, що сталося поблизу села Старі Кошари. Інцидент мав місце на трасі міжнародного сполучення Київ-Ковель-Ягодин. В ніч проти вівторка приблизно о 3-й годині там зіштовхнулися два автомобілі «Ауді» та «Опель». Транспорт зазнав механічних пошкоджень, але люди в салонах не постраждали. Не пощастило їхнім родичам, котрих завбачливі водії викликали в якості свідків. Коли натовп скупчився на проїжджій частині, оглядаючи зім'ятий метал легковиків, із темряви на них налетів Міцубісі Галант. Божевільний японець буквально перемолов людей колесами і з'їхав у кювет.
І внаслідок цієї автопригоди 4 людини загинуло і 4 людини отримали тілесні ушкодження.
Всього на момент аварії на дорозі було 12 осіб, четверо з них не постраждали зовсім, так як не встигли покинути салон своїх автомобілів. Ті, що вижили, але отримали різного плану каліцтва, були терміново госпіталізовані в Ковельську ЦРЛ. Їхній стан лікарі оцінюють як важкий, мова йде про двох потерпілих.
В наше відділення потрапило двоє пацієнтів у важкому стані. Це пацієнт чоловічої статі 24 роки з травматичною ампутацією стегна і пацієнтка жіночої статі в вкрай важкому стані з відкритою черепно-мозковою травмою, з важкою травмою, з безсвідомому стані, глибокій мозковій комі, віком, значить, 28 років.
У коридорах лікарні чергують правоохоронці, родичів потерпілих поки немає. Кажуть, їх нашпигували заспокійливим і поки в клініку не пускають, немає приводу для оптимізму.
Пацієнти знаходяться в такому стані, що прогнози зараз робити недоречно.
На винуватця трагедії інспектори не вказують, кажуть, надто мало пройшло часу, щоб робити висновки. Втім, для бувалих і так все зрозуміло, завинив водій японської іномарки. До речі, він нібито представник зелених беретів. Зараз теж перебуває в клініці під наглядом міліціонерів, його освічують. Чи був чоловік п'яний на момент пригоди, чому гнав трасою немов навіжений, дізнаємося вже за день-другий.
За даним фактом порушене кримінальне провадження і ведеться досудова перевірка.